Про головне події в Харкові та області 16 серпня. Війська РФ знову просунулися біля Піщаного Куп'янського району, повідомив проєкт DeepState. Захопленою аналітики позначили територію на північний захід від села. За даними Інституту вивчення війни, ворог 15 серпня продовжив наземні атаки на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але підтверджених змін лінії фронту не було. На півночі Харківщини у районах Липців та Вовчанська ворог готується до штурмів. Для цього окупанти провели перегрупування, зазначили в ОТУВ «Харків». На фермі на Харківщині переселенців змушували працювати за їжу. Переважно їх вербувала на залізничних автовокзалах та ринках області мешканка Харківського району, повідомили в облуправлінні Нацполіції. Жінка пропонувала офіційне працевлаштування, зарплату та гідні умови проживання, тож люди погоджувались на пропозицію. Насправді ж на фермі переселенці жили в умовах, що не відповідають санітарним нормам, а їжі не вистачало. Тепер роботодавиці загрожує від 5 до 12 років тюрми. Масштабну пожежу в лісі поблизу Балаклії загасили. Вогонь приборкали за 4 дні. В облуправлінні ДСНС відзначили, що площа пожежі склала 43 гектара. Постраждалих немає. На завершальному етапі працювали 33 рятувальники, 10 автоцистерн та 2 одиниці техніки лісівників. Наступного тижня на Харківщині можуть знову вимикати світло. В Україну повертається спека, яка протримається 5 днів. Температура може підвищитись до 28-30 градусів. В Укренерго попередили, що через це може виникнути дефіцит енергії, а отже доведеться обмежувати споживачів. ХОВА вже оприлюднила новий графік відключень із 17 по 23 серпня. Черги залишилися ті самі, а світло буде відсутнім щонайменше по 3 години. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.